Друзі, всіх вітаю, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні хочу поміркувати на таку тему, як виховувати дітей. Цей, це питання задали батьки Самсона, Маной та дружина. І коли я прочитав це в Біблії, це книга Судей, я почав так глибоко міркувати про те, наскільки важливо кожному батьку і кожній матері задавати такі ж питання. Два питання вони задають ангелу. Два питання в них є до Бога. Два питання в них є, і я думаю, що ми повинні звернути увагу, які ці питання. Вони питають ангела, як нам виховувати цю дитину і що нам робити з нею. Ми з вами батьки. Но чи задаємо ми в своїх таємних кімнатах, коли ми проводимо час з Богом, коли ми спілкуємось з Богом, ці питання, як нам виховувати моїх дітей і що нам робити з ними? Скільки таких питань ми задаємо? Коли ми молимось, коли ми читаємо Біблію, Євангелію беремо в руки, чи задаємо ми питання до Господа? Господь, Ти дав мені дітей, це спадщина від Тебе, це плід від Тебе, це нагорода від Тебе. Покажи мені, поясни мені, навчи мене, відкрий мені. Про що відкрити? Як мені виховувати моїх дітей? Що нам робити з ними? І дивіться, Господь відкриває. Він говорить, це хай він стережеться, на це зверніть увагу, щоб він не робив те-то, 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 те-то. В цьому йому підкажіть, це ангел або Бог через ангела навчає батьків. Бог сьогодні хоче навчати тебе теж, як батька, як дружину, як він навчає Маноя та дружину, що робити з Самсоном, яким чином його виховувати, чим він повинен займатися, який його шлях, що дозволено, що не дозволено. І ось ангел пояснює, хай він стережеться у цього, що я сказав, і ми маємо сьогодні Боже Слово, воно говорить нам про це. Хай не їсть, хай оце не п'є, хай це не робить.
І так важливо, друзі, щоб ми сьогодні ці речі з вами розуміли. І потім ти відкриваєш Євангеліє, ти відкриваєш Боже Слово, і ти розумієш, що коли виникають ці питання, як виховувати і як нам ростити наших дітей, що нам робити з ними, ти розумієш, перше, що треба познайомити свою дитину з Богом. Щоб твоя дитина мала свої особисті стосунки з Богом. Друге, що ми повинні, як батьки, показувати приклад в усьому, як ми любимо церкву, як ми любимо Бога, як ми любимо один одного, як ми творимо справи милосердя, як ми молимось, як ми читаємо Слово Боже, як ми вчиняємо і прощаємо один одного. Діти повинні це бачити, ти повинен давати приклад, ти повинен, третє, їх навчати, навчати Божому Слову, законам Божим. Тому що коли ти будеш навчати, ти будеш закладати фундамент в його мислення. І як дитина твоя буде мислити, так вона і буде жити. Амінь. Завжди будьте поруч. Ваші діти можуть робити помилки, вони будуть здобувати досвід, у них не все буде виходити. Не треба бити дітей по руках. Хай вони здобувають досвід, хай вони навчаються. Сідайте, просто аналізуйте, надихайте, підказуйте, щоб дитина розуміла, що тут вона зробила помилки, яким чином далі їй працювати, робити, вчиняти, щоб вона дорослішала, щоб вона навчалася. Тому що є батьки, дитина щось пробує, наприклад, картоплю чистити. Батьки побачили, що вона трошки більше обрізає картоплю, чим треба. Ну, настільки, ну це багато, вона просто пробує. І приходить батько по рукам, а що ж ти так чистиш? І все, вже дитина не чистить, вона боїться. І вона вже не буде пробувати. І ви відбуваєте, ну, в неї натхнення розвиватися, вчитися, пробувати. Тому ми повинні бути поруч і надихати своїх дітей, підказувати, вірити, говорити, я в тебе вірю, давай разом це зробимо, давай разом це спробуємо, дивись, як я роблю. І це працює. Дружити треба зі своїми дітьми. Проводьте час з дітьми своїми. Майте цей час, дружіть з дітьми. І коли дітям буде погано, щоб вони не боялися вас, щоб вони йшли до вас, як до своїх батьків, до друзів, для, до мудрих людей, які за них моляться, стоять, благословляють і вірять. Амінь. Тому треба дружити.
Проводьте час, візьми свого сина, побудь з ним, поїдь машиною десь, проведіть час, запроси свою доньку на побачення, просто залиште, поїдьте в кафе, просто поговори з її серцем, що вона проживає, які її бажання, про що вона мріє, як вона бачить своє майбутнє, коли є ти і твоя донька. Послужи їй як батько, підкажи їй, дай їй прийняття, і ти побачиш, як твоя донька, вона буде розквітати. Амінь. Так важливо, щоб діти наші розквітали в Богові. Амінь. Тому будь гарним садівником для своїх дітей, поливай їх не ядом, не критикою, поливай їх любов'ю. І ти побачиш, як твої діти почнуть розквітати в Богові. Амінь. Я вас благословляю. Тому приходьте до Бога і задавайте ці питання. Книга Суддів, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Як виховувати мені мою дитину і що мені з нею робити? Да благословить тебе Господь. Амінь.